Суп із чорної квасолі. Так, на вид, звісно річ, якщо його не прикрасити, воно виглядає досить сіро, як бетон. Угу. Боже, як смачно. Вітаю, мене звати Андрій Павленко, і ми сьогодні приготуємо прекрасний чорний суп. Суп із чорної квасолі. Він буде весь такий чорний-чорний, гостренький і запашний. Для цього нам треба чорна квасоля, замочена в воді. Можете взяти консервовану квасолю, теж буде непогано. Це наш головний інгредієнт. Ми з цього зробимо такий суп-пюре. І так, почнемо з нарізання. Візьмемо цибульку і наріжемо цибулечку. Суп все одно ми потім будемо переводити в пюре, тому нам не дуже принципово, як ми його наріжемо. Тут у нас цибулю. Так, цибулька от у нас є. Далі ми моркву візьмемо. Наріжемо моркву, наріжемо кубиками. От такі красиві кубики у нас. Морква дасть йому такий прекрасний солоденький смак. І я вважаю, це нам дуже важливо для супу, який буде гострий і який буде такий весь протеїновий, оскільки тут білок, квасоля. Буде такий поживний весь, він у нас гостренький і солоденький. Так, туди нам ще треба буде вкинути перець і селеру. Теж можемо нарізати кубиками. Зараз нам ще доведеться нарізати червоний і зелений перець, але ми цим часом уже можемо почати смажити цибулю з морквою. Посолимо його, посолимо. Того, як пересолили, треба перемішати. Беремо ложечку і от ложечкою <laughs> перемішуємо. У кожного своя ложечка. Заливаємо олії і розігріваємо. Коли воно трошечки підсмажиться, туди вже ми будемо закидати і селеру, і перець.
Так от, у нас наша цибуля і морква вже майже готові. Якраз саме час кинути селеру. Селеру для нашого прекрасного ароматного запаху. Треба ще часник. Ледь не забули. І ще часник сюди. Бабах. І от тепер запах у нас, запах селери і запах часника. Як шкварчить. Шкварчить і пахне. Люблю я запахи смажених овочів, корнеплодів. Це просто краса. Саме час прийти до перцю. Перець. Візьмемо зелений перець. Зелений перець. Оп, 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 оп. Такий зелений перець дасть такий запах свіжості, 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 те, що ми хочемо. Якраз селера, зелений перець, вони дають оцей аромат. Орієнтуємося на запах. Запах прекрасний. Болгарський перець. Сюди можна додати ще помідори чи томатну пасту. Буде теж дуже круто, дуже класно. Но можна і без цього. Не обов'язково це. Але обов'язково сюди треба ще якусь спецію кинути. Там якийсь орегано, може тим'янчик. Де мій тим'янчик? Взяли тим'ян і от ще листочки оцих тим'яну. О, як добре пахне. Думаю, лавровий лист можна вже сюди пакувати. І давайте перець чилі. Візьмемо саме з гострої частини, наріжемо. Я думаю, у нас піджарочка вже готова, така красива. Можна її зовсім трошки залишити, а їх багато бобів закинути. Але я люблю, коли піджарки так от достатньо, щедро. Хай вона буде, вона якраз дає весь цей смак. Так, переносимо наші Чорну квасолю нашу. І от прекрасно так от перемішуємо. Тепер нам треба овочевий бульйон. І заливаємо сюди овочевий бульйончик. Чи, якщо хочете, можна взяти води. Можна, звісно річ, ще помідори додати, можна більше спецій додати, але я от хочу от саме так. Значить так, заливаємо води чи бульйону. З водою теж нормально, тому що у нас овочі, тут у нас прекрасний бульйон зараз сам собою трапиться. Так от. І все, хай воно покипить у нас хвилин 15, і ми його перетворимо в прекрасне пюре. Можливо, ви знаєте, є дуже багато супів в таких жестяних банках. Просто закатані супи в банках довго стоять, але ти його відкрив, з'їв цей суп, і він супер поживний, супер смачний, ароматний, супер поживний. І за рахунок чого він є поживний? А він є поживний за рахунок бобів. Багато таких поживних супів, вони складаються з бобів. Такі всі такі пайки, якщо вам треба добре поїсти і щоб це було поживно, це має бути чи сочевиця, чи боби, чи щось таке. Ну і, звісно річ, нам треба багато спецій, багато смаку, тому що самі боби, вони не мають смаку. Ну, такого вираженого, щоб кайфанути. Тому туди треба обов'язково додати щось таке, щось ароматне. Я от бачу, можна додавати, як там, наприклад, тим'ян, орегано. Можете додавати будь-які спеції, які є, от такі ростуть, рослинка якась літня, да? Листочки різні додавати можна. Але також і оці корнеплоди. Корнеплоди теж сюди круто йдуть. Ви можете взяти різні корнеплоди із квасолі, зробити такий корнеплодовий квасоляний суп. Буде поживно і смачно. Але ми взяли той суп, який є популярний, наприклад, в Америці. Традиційно там чорний суп, він взагалі по світу популярний за рахунок цієї чорної квасолі. Квасоля як квасоля собі на смак прекрасна. Але для того, щоб цей суп зробити, власне, південноамериканським, мексиканським чи аргентинським, ну саме південноамериканським, ми маємо додати інгредієнти, які є властиві для цього нового світу. Новий світ нам дав гарбуз, дав нам квасолю, дав нам помідори, дав нам перець. Тому обов'язково це все сюди додати. Додаємо перець обов'язково, додаємо квасолю, додаємо гострий перець. І таким чином він стає, власне, дуже-дуже південноамериканським. І, звісно річ, треба додати зіри. Та, зіра. Нам треба ще додати зіри. Небагато.
І паприки. Паприки, чи якщо у вас копчена паприка, то зовсім трошки. Так. Так. Опа. От так. Прекрасно. Все. Ми оце перекип'ятили. Тепер нам треба дістати звідси лавровий листочок. Нам він не треба. Одна. О, дістаємо лавровий листок, тому що зараз ми будемо робити з цього пюре. Пюре можна взяти, зробити блендером. Такий він у нас вийшов не зовсім чорний, тому що у нас було тут багато овочів. А овочі нам треба для цього прекрасного аромату. Не просто спеції, там, тим'ян, а от сам щоб перець, щоб селера, щоб цибулька. І суп готується дуже швидко, не більше півгодини. Він має бути, скажімо так, більш нейтральний, тому що гостроти цей суп додамо ми окремо. А просто це їсти, воно ж, розумієте, колір у нього просто не супер найкращий. Да? Тому ми візьмемо перець чилі, візьмемо лайм чи лимон, давайте візьмемо коріандра і приготуємо таку класну штуку. Я цьому супу хочу додати якоїсь такої кислоти і саме кінзи, і гостроти, кислоти і гостроти. Для цього можете просто банально взяти сметану. Просто берете сметану, додаєте до вашого супу, і воно стає таким нейтральним, сметанковим. Але я хочу все ж таки виділитися певною гостротою, щоб він виділився у мене. Тепер нам треба вирішити, що у нас тут по гостроті. Треба розуміти, який перець. Так, цю найгострішу частину залишимо на потім. А тут от зараз нарубаємо. Якомога дрібніше нарубаємо, так от. Такий свіжий класний перчик. Так от переносимо наш перець чилі сюди. Тепер нам треба кінза. Така свіжість нам треба. Нам треба додати йому свіжості. Можна сюди додати ще часник, але я, напевно, обійдусь без часника. Да, думаю, без часника. У нас перець чилі, хай перець чилі у нас виходить в фінал акцентів. Лайм. Треба якась кислота. А лайм просто, ви ж розумієте, лайм це не лимон. Це теж дуже смачно, дуже круто. Такі от перемішаємо.
Так. Зараз. Угу. Да. По лимону, по гостроті. Я хотів, щоб такий був класний смак. Так, тепер беремо тарілочку, насипаємо наш суп, додаємо до нього сальту і смакуємо. Ми беремо наш прекрасний чорний суп, чорний ароматний суп, а в нашому випадку такий сірий, сірий ароматний суп. От. Дуже візуально схоже на грибний суп, але по смаку зовсім інше. Грибний суп теж смачний. Так, от давайте сметанку сюди. Чи якщо у вас є сир фета, щось біле сюди. Додаємо до нашої аджички, сальси, чи як ми його називаємо, до нашої суміші. Додаємо до нашої суміші олійку. Ось. І ця олійка от прямо от так от. От так от. Ту-ду-ду-ду-ду. Отак. Так, на вид, звісно річ, якщо його не прикрасити, воно виглядає досить сіро, як бетон, але він такий ніжний, м'який, збитий і такий солоденький, такий просто суперкласна основа. Угу. Дуже поживний. А сметанка разом з нашим соком, лаймом і чилі. Це просто ульот, яка комбінація. Просто є основа, а на цій основі саме оці кислі, гострі смаки. Угу. Боже, як смачно. Реально. Я не знав, що так смачно може бути. З вами був Андрій Павленко, і ми готували сьогодні чорний квасоляний суп, і він вийшов у нас просто бездоганний, насичений нашими ароматами з овочів і з цією прекрасною квасоляною текстурою. Зверху ми додали ще трошечки цікавих ноток, трошечки вишеньок на нашому пирозі, і вийшло просто супер. Кускус з вами, а ви з кускусом, а Андрій і з вами із кускусом. Дивіться мої передачі, у нас завжди тут смачно, поживно і дуже весело. До зустрічі!